19 квітня саме у цей будинок на площі Вокзальній влучила ворожа ракета. Тоді загинуло двоє людей, понад 20 отримали поранення. Згодом стало зрозуміло, що терористи запустили ракету Х-22. Мер Дніпра тоді пояснив, така ракета не призначена для атак по наземним цілям.
Коли йде ескадра бойових кораблів, то вона шукає найбільшу ціль, тобто авіаносець. У будь-якому випадку використовувати такі ракети для обстрілів міст та житлової забудови – це свідомий воєнний злочин.
Тепер фрагменти постраждалої будівлі демонтують.
При демонтажі буде працювати вантажна техніка, і для забезпечення безпеки саме для водіїв та для пасажирів і пішоходів буде перекрита частина проїзної частини. Тобто рух тут буде, але він буде звужений.
Таким чином зміниться розташування кінцевих зупинок деяких маршрутів громадського транспорту.
Це автобусний маршрут 101 та 7К. Вони будуть розташовані на проспекті Дмитра Яворницького перед площею Вокзальною. Це маршрут 86, який їде до житлового масиву Західний. Він буде знаходитись одразу за площею Вокзальною. Та маршрути автобусний 32К, тролейбусний маршрут Б та трамвайний маршрут 1.
Останні перелічені маршрути вже розташовані на протилежній частині площі, біля будинку на Вокзальній 2. Однак поки що далеко не всі пасажири звикли до нововведень. Продовжують очікувати посадки на звичному місці, лише поглядом проводжаючи транспорт.
Тут не зупиняється жоден маршрут. Зараз бачите, буде демонтажні роботи проводитись, тут буде техніка.
А, бо я 2 недели тому назад тут садилась.
Так.
Ага.
Зараз 12-й, 5 там.
Дехто з пасажирів спантеличений.
Ну, звісно. По-перше, тут виходу немає. Обходити треба. Не розминешся. Люди з візком не можуть пройти.
При цьому спеціально розташований вказівник помічають далеко не всі.
Не помітила. Можливо, я не настільки уважна, але я не помітила. Треба, мабуть, більше або бути уважнішою.
Найближчими днями тут дорога буде звужена, тобто проїзд автомобілів буде не в три ряди, а в два або навіть в один ряд у зв'язку з роботою великої техніки. Автобусний маршрут 86, він одразу праворуч при виїзді з площі Вокзальної. Автобусні маршрути 7К та 101А, вони ліворуч на виїзді з площі Вокзальної.
Демонтажні роботи планують завершити до кінця поточного року. Проте у міськраді наголошують, про остаточне відновлення руху та повернення старих зупинок повідомлять додатково. Дмитро Херлов, Сергій Марченко, Dnipro TV.